Дня, дітки! Зима нам готує та дарує багато зимових розваг. Та щось потрібно почекати цього року снігу і морозу. Зиму люблять всі діти, та її дуже ждуть. Можна пограти сніжками, розважитись досхочу, зліпити сніговика або снігову бабу. Порошить метелиця, білим сніжком стелиться, на подвір'ї, як жива, вийшла баба снігова. У вбранні зеленому, гарному, казковому на сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить, є у баби палиця, баба нею хвалиться, чорні очі аж горять, краще баби не чіпать. Про яку пору року розповідається у вірші? Що порошить? Метелиця. Хто вийшов на подвір'я? Баба снігова. Де стоїть баба? Що вона робить? Стоїть вона на подвір'ї із палицею. А скільки куль потрібно, щоб зробити бабу снігову? Дві або три. А які очі у снігової баби? А чого не можна робити сніговою бабою? Не можна її чіпати. А ви могли б розповісти про сніговичка або снігову бабу, яку колись ви бачили або робили? Ось, наприклад, у мене така історія. Вийшли дітки на вулицю, де тільки но випав сніжок. Вирішили ліпити снігову бабу. Скотили велику кулю, а потім маленьку. Ось два однакових камінчики – це очки. Знайшлась морквинка для носика і паличка для ротика. Зраділи дітки. Снігова баба вийшла чудова. А ми її гарно привітаємо. Вона яка у нас? Біленька, гарненька, чистенька, зимовенька, а ще холодненька. Дітки, а якими б словами ви описали свою гостю снігову? Назвіть і додайте до моїх прикладів. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!